Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Білоруські телеграм-канали повідомляють про те, що після нападу на кортеж з лікарем Лукашенка самого диктатора вивезли. Батьки відмовили руки та ліва нога. Стан критичний, борт полетів в Емірати о третій ранку із закритого президентського аеродрому під Мінськом. В той же час у ГУР підтвердили, що Лукашенко дійсно має проблеми зі здоров'ям. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко дійсно має проблеми зі здоров'ям. Про це заявив представник головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов в ефірі загальнонаціонального телемарафону. Так, є інформація про проблеми із здоров'ям у Лукашенка, але ми деталізувати це не будемо в силу різних причин. І зрештою, здоров'я Путіна є, звичайно, для України і всього світу значно більш цікавим об'єктом для дослідження, ніж розмови про те, яке у білоруського диктатора здоров'я, сказав Юсов. Зазначимо, що на параді в Москві дев'ятого травня самопроголошений президент Білорусі з'явився із забинтованою рукою. Після параду він терміново повернувся до Мінська, пропустивши обід у Путіна. У Мінську Лукашенко вперше за двадцять дев'ять років не виступив із промовою. Після цього на декілька днів диктатор зник з інформаційного поля. Така поведінка Лукашенка ще більше сприяла поширенню чуток про різке погіршення стану його здоров'я. Так, радник Тихановської Франак Вячорка прокоментував стан здоров'я Лукашенка, заявивши, що здоров'я самопроголошеного президента Республіки Білорусь Олександра Лукашенка вже не перший рік погане. За інформацією білоруського опозиційного видання «Наша Ніва», Лукашенко міг підхопити якийсь вірус, можливо, ковід дев'ятнадцять. Згодом у цьому ж виданні написали, що у самопроголошеного президента може бути інфекційно-алергічний міокардит. Також ЗМІ писали, що Лукашенко побував у президентській клініці в Мінську. До нього нібито неодноразово прилітали лікарі з Москви. Стан здоров'я Олександра Лукашенка викликав справжній ажіотаж у ЗМІ. У мережі навіть виникають припущення, що білоруського диктатора могли отруїти. Це може змінити баланс сил не лише в Білорусі та Росії. Перший варіант, що спадає на думку, хтось хотів відкосити, або ж так не хотів їхати на парад ганьби до Москви, що видумав собі хворобу. Але цей жарт вже занадто затягнувся та працює проти репутації совкового мачо, яку десятиліттями старанно вибудовував Лукашенко. Виходить, що диктатор дійсно хворий, але захворів раптово. Ще місяць тому він ефектно їздив, чаюючи до Путіна, згодом приймав у себе колегу з так званої Д Н Р Пушиліна. Тоді це був звичайний Лукашенко, а не розвалюха мумія зразку травня дві тисячі двадцять третього року.
Лукашенко вже шістдесят вісім років. Це той вік, коли здоров'я може підносити неприємні сюрпризи. До прикладу, майже ровесник білоруського диктатора президент Південного Судану Сальва Кіїр у грудні минулого року наробив у штани під час виконання національного гімну. А сімдесятирічний Путін вже не може просидіти за столом понад десять хвилин і намагається зламати його, аби хоч якось вгамувати біль. Нині численні експерти ставлять Лукашенці дистанційні діагнози. Говорять про ковід дев'ятнадцять, наслідки хронічних проблем з коліном і спиною, а також інші болячки. З початку травня Лукашенко різко обмежив свій графік і мінімізував виходи в світ. Нині ж диктатор просто зник. Ходять чутки, що він постійно перебуває у лікарні. Хоча вже п'ятнадцятого травня Лукашенко нібито попрацював у центральному командному пункті В П С та військ П П О. У підтвердження цього білоруські пропагандисти показали нові фото та навіть відео, на яких міністр оборони Білорусі Віктор Хрєнін вітає Лукашенка. Проте в мережі звернули увагу на те, що в Лукашенка перебинтована права рука, тоді як на параді в Москви перев'язана була ліва. Згідно із законодавством Білорусі, у випадку смерті президента існує два сценарії. Якщо лідер помирає природним шляхом, то до нових виборів його обов'язки виконуватиме спікер Верховної палати парламенту. Зараз цю посаду займає Наталія Кочанова. Її кар'єра в політиці почалася близько шістнадцяти років тому, фактично з посади мера Новополоцька. Згодом її обрали віце-прем'єркою у білоруському уряді. Також Кочанова очолювала адміністрацію президента та була помічницею Лукашенка з питань столиці Білорусі. Ці роки вона активно демонструвала свою лояльність диктатору. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!